Вітаю! В цьому уроці ми розберемо інструмент Floor, плити. Вони використовуються для плит перекриття, можна робити відмостку, також можна робити якісь настили. В цьому уроці буде розібрано, як їх створювати, як їх редагувати, способи створювання, а також як редагувати точки самого флору, щоб зробити його під уклоном або ж в одну сторону, або в сторону уклону для дрейна. Тому приєднуйтесь до каналу та слідкуйте, випускаю регулярно відеоуроки. Дякую за підписку, тому гарного перегляду. Тож почнемо. У нас із предыдущих уроків були знання здобуті для моделювання такого доміка. Він повністю концептуальний, ніяких тут розмірів, не треба нічого дивитися і не перевіряти, виправляти. Але якщо хочете, так, залишайте коментарі. Ми розібрали в предыдущому, як створюються фундаменти, колони, балки, система балок. Ось такі балочки ми розібрали, це все. Тепер хочу поділитися з вами своїм досвідом з побудови флорів. Для цього перейдемо до першого поверху та розберемо. У нас є, як ми вивчали на темі фундаментів, є структурні фундаменти, так? <clears throat> Вони працюють, їх не можна редагувати по висоті, бо вони обираються, їх можна задати кут якийсь, але не обрати точки. Тому хочу показати, що можна робити з звичайним флором. Зробимо перекриття, так, нашу підлогу. Як її створювати? Можна створювати за допомогою стін. Воно буде будувати до ось пунктиром, якщо ви наведете, у вас буде пунктиром показано, до якої, де буде ця лінія. Якщо ми через Tab клацнемо усі стіни, у нас побудується по всім стінам, замкнутим стінам побудується цей флор. Бачите, він соєдинив усі, і нам на такому випадку буде наш Revit ругатись, йому потрібно закрите повністю переміщення, так, закрита лінія. Ось, ми продовжимо малювання, виділення знімемо. Я, в принципі, і багато хто працює за допомогою або простих форм, це швидше. А ось на прикладі я хочу побудувати і в внутрішніх сторонах, так, у мене це виходить Ну, по фінішу побудуємо, наприклад. Ось побудували ми прямокутник. І у нас ось іще є прямокутник, це буде зовнішня частина. Я хочу побудувати і її. Ось ми налаштовуємося, наводимо і створюємо десь тут. Цей відрізок нам не потрібен, ми його видаляємо. Щоб з'єднати усі в одне коло, нам потрібно розірвати лінію. Це ви теж вже, я сподіваюся, бачили. Розриваємо лінію та використовуємо tool з'єднати лінії у прямий кут. Ось, ми створили. Створюємо. У нас створився якийсь пол, він знаходиться на відмітці 0. Якщо ми перейдемо до секшену, він у нас буде, бачите, знаходиться чітко по левелу низ, і якщо ми тут будемо змінювати, наприклад, висоту, він прив'язується до левелу. Ну, як, в принципі, і всі елементи, які знаходяться в Revit, в проєкті. Ось, <clears throat> ми побудували такий floor, він у нас повністю рівний. Є функції цього floor а, які ми можемо додавати лінії і додавати, наприклад, splitline и. Як це робиться? Ми обираємо splitline, додати splitline, наприклад. І я ось, наприклад, хочу, щоб ця у мене кімната мала якийсь ухил в центр кімнати. Для цього мені потрібно зробити, я оберу це центр стіни, ставлю точку і веду до центру цієї стіни. У мене з'явилися відмітки. Але якщо я зараз цю опущу, то у мене буде тут як криша ламатися. Ось, тому я хочу створити ще сюди точку. Я знову клацаю сюди, веду на перехрестя цих стін. У мене створилася ще одна лінія, і я ще хочу створити от сюди. Ось, тепер у мене відокремлена оця частина, можна сказати, відокремлена від цієї частини. Я створю ще одне перехрестя, щоб у мене був тут скат. Ось, ми створили. Як редагувати ці точки? Можна обрати. Тут підсвічується поле, від якої точки їх підіймати. Наприклад, зараз від левелу, у нас level 0, ми піднімаємо, ну ось у нас плита на левелі. Якщо ми будемо від цього, то вона буде відраховуватись від цієї лінії. Є Project Browser, Project Base Point, це точка зйомки, є Survey Point, це відносна точка, від якої зйомка робиться, вона завжди в нулі, і Internal Origin теж в нулі. Це непорушна точка, яку не можна рухати. Ось ми беремо поки що, звичайно, від левела. Ось ми робимо, наприклад, я хочу, щоб вона була нижча, ця точка, я зроблю мінус 50 мм, ця відмітка. Ось, у мене floor трошки змінився. Бачите, у мене тут рівно все, а ось ця кімната у мене має похилий пол, як то кажуть. Ось це можна робити в душових таке, або ще щось, ну, в принципі, пригодиться. Ось ми зробили, у нас є ця відмітка. Якщо ми перевіримо її, рівно 50. Щоб створити, наприклад, щоб у мене не рухалась оця ось нижня частина, ми заходимо в Edit Поле, вибираємо змінити параметри нашого флору, заходимо в структуру та бачимо, що у нас є от товсті шари, є тонкі шари, і, наприклад, я б хотів би, можливо, просто є такі варіанти, що вниз нам потрібен шар більше, ніж оце. Тому, наприклад, якщо я поставлю, воно, можливо, зараз мені почне ругатись, що воно не може зберегти геометрію. Ось, я нажимаю ОК, бачите, так, він не може зробити цю геометрію. Тому треба відслідковувати, якщо у вас плита не має цього шару, наприклад, якщо я заплаю отак, ну, це, понятно, не підходить до цього матеріалу, але матеріали це упустимо. Я зроблю, наприклад, його 80. От, примінимо. Ось у мене залишилася ця відмітка 50, мінус 50, але я хочу, наприклад, щоб він зробився зміняємий. Тепер він дає мені. Бо якщо ми перейдемо до більш детальної прорисовки та трошки контрасту дамо, то ми бачимо тут слої ці всі. Ось вони у нас 150, наш 80 і наш фініш 20. Ось, і чого нам перший раз не дало? Бо оцей слой був замалий, і він не міг змінюватись. Бо йому потрібно ті елементи, які не зміняються, і той layer, який, ну, той слой, який можна зміняти. Ну, в принципі, це так і на будові зроблено, що у нас плита — це непорушна товщина, ми робимо стяжку, і це ось вона і є. Стяжка має уклон, і фінішне покриття — це наша плитка. Все. В принципі, ось так. Ми зробили floor. Наразі є штриховка, ми можемо зайти до неї, подивитися, якого типу вона. Заходимо в матеріал, дивимося, яка це штриховка. Щоб подивитися, що це за штриховка, у нас є, бачу, horizontal, ми клацаємо на поле, і у нас drafting. Drafting і model – це різні штриховки. Якщо брати drafting, ми їх не можемо редагувати. Якщо ось я перейду, вийду з меню, я не можу обрати цю лінію. Якщо я зайду у налаштування і зміню матеріалу цю штриховку на model, і, наприклад, оберу то, що є в проєкті, так, наприклад, тут що, де нам плюс-мінус взяти, ну, давайте ось візьмемо майже схоже на ламінат якийсь, ми обираємо, включаємо, Все, у нас це змінилось. Ось, я, із-за того, що це model, я можу змінювати йому, як то кажуть, кут. У мене оце все покриття, воно змінилось, а ця сторона ні. Змінити повністю матеріали, тобі, щоб ось ця частина була, я теж можу. Це треба перейти у вкладку Modify. Тут є така функція, як Point. Paint, так, воно не змінить мені налаштування фінішу, але я можу змінити, задати інший матеріал, наприклад. Давайте оберемо якийсь, нехай буде для контрасту білий. Так, не зважайте, якщо у вас тут є ваш матеріал, ви його можете обрати. І ви клацаєте по цим сегментам. Все, ці сегменти змінили колір. Але, в принципі, це один floor залишився. На прикладі, так, якщо у вас є два різних, <clears throat> вам потрібно два різних переміщення зробити з різною розукладкою. Або це робити треба іншим леєром. Так, ми створюємо якусь основну плиту, далі ми її робимо там додаткові шари, які не змінюються або змінюються, і зверху ми вже додаємо фінішне покриття з нашими вже штриховками і прочим, прочим. Як будувати штриховки, я зроблю окремий відеоролик. Якщо цікаво, залишайте плюсики. Ось, ми зробили, на цьому, в принципі, ми завершили робити floor усередині. Давайте перейдемо, давайте зробимо нам терасу. Так? Щоб зробити заново, або ми вмикаємо обране і йдемо в вкладку архітектура, floor, обираємо новий матеріал, або ж, щоб прискорити роботу, вибрали матеріал або елемент і набираємо функцію створити те саме. Створюємо те саме, але змінюємо йому тип. Йдемо до малювання. Ось, наприклад, моя тераса, я хочу зробити дошку ось так от, наприклад. Так, по нашим системі балки, які ми будували на предыдущому році. Ось у мене є терасна дошка, так вона з плиткою, це не зважайте, але ось. Перейдемо в 3D-вид, бачимо, що у нас є офсет балок, так, вони знаходяться на мінус 100. У нас він на левелі 1, товщина його 50, тому нам потрібно тут змінити це на мінус 50. Ось, у нас зробили такий floor. <clears throat> Він отут, тут, бачите, клешиться. Щоб такого не було, ми можемо заджойнити. І у нас джойнити треба обережно, бо він вирізає все, що можна. Якщо ми клацаємо, що вирізати, точніше, елемент, з якого вирізати, що вирізати. Тому відкатимося і, наприклад, мені потрібно все ж таки floor підрізати. Тому я Виріжу ось так. Так, floor і оцей елемент. Все, у мене форма змінилась, але якщо я зайду, тут форма змінилась, бачите? Але якщо я зайду в Edit поле, у мене все одно воно залишається таким самим. Ось, ми зробили нашу терасу. Давайте зробимо тепер наш навколо будинку наше вимощення. Як зробити екстер'єрні? Ми можемо обрати елемент, як буде швидше, так? Або прямокутниками знову ж. Ми зробили це один прямокутник. Ось тут ми зробимо другий по нашому флору, бо фундаменти воно закриє. Ось нам Revit сказав, що у нас є перекривання ліній. І зробимо ще один прямокутник ось тут. Ні, я тут не буду робити, я тут зроблю ще як підхід до будинку. Ось, він нам ще раз сказав, що у нас тут створились дублікати. Ми ці дублікати видаляємо, вони нам не потрібні. Щоб з'єднати нам ці лінії, нам потрібно розірвати їх. Це називається split. Так, ми розділили. Ось, щоб поєднати їх разом, ми нажимаємо функцію trim. Так, з'єднати це все в один. Ось, ми з'єднали оці елементи. Так, нам ця штука поки хай буде. Я покажу, як швиденько зробити, якщо нам потрібно навколо, на прикладі, на відстані метр, ми додаємо offset 1 метр. І тепер можемо клацати кожен сегмент, але швидше буде, якщо ми через Tab оберемо всі. Вони підсвітяться і, бачите, підсвітились сюди. Ось. Тепер я хочу, щоб оця, тут не було ніякої вимощення, тому я роблю з'єднати. З'єднуємо цю лінію і цю лінію, і цю лінію. Все, ми з'єднали. Ці лінії можна видалити. В принципі, у нас є плита. Якщо ми нажмемо, все, вона закрилась і все створилось. Ось, перейдемо на 3D-вид. Бачимо, що у нас він, якби, входна група вище, да? Але ми підрозуміваємо, що у нас є якийсь перепад. Тому ми її змістимо, наприклад, там на, давайте на 500 нижче. Ось, отак буде, мабуть, гарненько. Потім відредагуємо, якщо нам потрібно буде це, коли будемо розбирати сходи, ми їх відредагуємо і буде класно. Але якщо ми зайдемо в розміри і виберемо уклон, ми розуміємо, що тут у нас немає уклона. Як його створити можна? Його, коли вже у нас є така форма, і ми зайдемо в Edit і додамо якийсь уклон, наприклад, сюди, так, і там оберемо slope, І градус там, пускай 1 градус, так? Нажимаємо ОК. Ми побачимо, що наша плита уся посунулась. Тому, це, щоб так робити, нам потрібно це робити сегментами. Так? Зайти в кожен сегмент, розділити і додавати ці лінії. Але є вихід. Ми зараз вийдемо, у нас все 500, відкатились. Так, все класно. Так, у нас так, можна подивитися, що відмітка гори у нас мінус той, мінус 500 і низ плити мінус 600. Добре, тепер створимо нахил. Як його можна створити? Його можна створити за допомогою додавання все тих же точок. Ми додали точки, у нас є ось вони. І нам нужно оці зовнішні лінії опустити ще нижче. Ось, на якусь величину. Щоб це зробити, я вважаю, що ми маємо або знати точно це все вирахувати, або ж зразу зробити сюди дійсно уклон від будинку, там 1 градус. Так? Ось ми зробили, там наш буде вхідна група. Обираємо функцію Align, заалайнили. І тепер тут ми додамо все ж таки наш уклон. Робимо лінію, обираємо лінію, змінюємо тут на slope, додаємо 1. Все, один уклон. Готово. Ось, якщо ми перейдемо на 3D вид, ми його не бачимо, але він тут є. Зараз сюди section поставлю. Ось так, от, щоб моя лінія заходила на цю. І я переходжу до цього section у. Ось, ми бачимо нашу розуклонку, так, наше вимощення. І ми рухаємо плиту, обираю плиту на section і за допомогою функції Move, рухаємо її до цього точки. Ось. І тепер нам розуміє, що нам потрібно вирахувати цю різницю. Так? Ми можемо обрати цей floor прямо на цьому section і, обрати редагування, взяти цю точку і потягнути її до face у плити. Все. Ми знаємо, що у нас ця відмітка має бути мінус 517,5. Все обрали. Виходимо на 3D View або на наш той. Ми бачимо, що ця відмітка у нас 500, а ця вже. Чому вона не змінилась? Змінилась оця відмітка аж. Бо section бачить усі floor и, що позаду. Тому там треба робити в паралельних екранах, дивитися, яку точку ми обираємо. Але до нас це не дуже важливо. Ми обираємо усі зовнішні. Через Ctrl ви обрали усі зовнішні. І сюди в поле вводимо нашу координату. Нажимаємо чи нашу величину.
Все. Створили. У нас створився slope. Наш нахил. Ми зайдемо сюди, змінити, щоб показало нам градуси. У нас по стандарту проєкту нашого стандартні це якраз градуси. Нажимаємо ОК. Все, у нас 1 градус. Ось. Таким чином ми зробили наш уклон, який тут буде паралельний, правильно? Так, все красиво. І сюди. Якщо ми вийдемо і тут подивимося, то у нас цей уклон і цей уклон. І тут немає перепадів. Ось цю групу ми залишимо на розбір, як можна створювати сходи. Ви його побачите незабаром, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Це наші кастомні вікна були зроблені на уроці для красоти. Ми зробимо так. Ось. Ось. На наступному уроці, точніше, наступний урок у нас вже буде криша, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. А у ці всі рейлінги ми пройдемо разом з стейрсами, сходами в ближайшому майбутньому. Тому дякую за перегляд та підписку. Приєднуйтесь.